Всім привіт! Мене звуть Ірина, я завершила курс Q A Engineer в Mate Academy. І що я хочу розповісти взагалі про ці курси, я маю з чим порівняти, адже колись проходила подібні курси, але за фронтенд напрямком. Мені здається, що саме в Mate Academy всі настільки залучені до процесу навчання, це як ментори, які намагаються завжди допомогти, завжди розповісти, завжди пояснити на практиці. Тобто, якщо ми проходимо якийсь теоретичний курс, лектор завжди розповідає якісь практичні деталі з цього, з чим він зіштовхувався в себе на роботі. Також додатково можна завжди запитати інших менторів, які завжди на зв'язку, завжди відповідають чи в чаті, чи, до прикладу, на мітингах посеред дня. Якщо у вас є питання, завжди можна звернутися, і це неймовірно чудово, тому що жодне питання, навіть наймізерніше, найменше, і, можливо, те, яке, на вашу думку, не заслуговує особливої уваги, воно матиме свою відповідь. А ще під час навчання мені було настільки комфортно, і я розуміла, що це той темп, в якому, можливо, через певний час я буду працювати. Тобто зранку потрібно з'їсти найбільшу жабу. І мені здається, що навіть зараз я користуюся цим принципом уже якось так підсвідомо, тому що я сідаю зранку працювати і виконую найбільшу таску, яку, можливо, відкладала або яка мені здавалося ще вчора ввечері дуже і дуже складною. Ми ще навчалися і дисципліні, що є неймовірно важливо. Також техчеки – це моє улюблене <laughs> Mate Academy, тому що спочатку я неймовірно сильно переживала, адже вивчити матеріал – це одне, а розуміти, як він застосовується на практиці – це зовсім інше. І для мене це було найважливіше. Тому мої перші техчеки, я б сказала, пройшли ну так собі, тому що я завчила матеріал, просто його розповідала, і все було досить непогано. Але з кожним наступним тижнем, з кожним наступним техчеком я розуміла, що мої знання не те, що просто відточуються у плані «я вивчила вірш і відточено з кожним тижнем все краще і краще його розповідаю». Ні, з кожним тижнем я все більше і більше могла навести якихось прикладів. І це чудово, мені це неймовірно сильно подобалось. А також у нас були пробні інтерв'ю. Ніколи не знаєш, з чим ти зіштовхнешся на інтерв'ю, а коли в тебе є хоча б мінімальна якась практика, ти готовий до того, які, можливо, будуть питання або в якому темпі будуть проходити ці інтерв'ю. Це вже дуже важливо і дуже добре готує до того, як себе поводити, тому що бувають такі ситуації, коли хвилювання бере верх і вже немає сил нічого розповідати, вже нічого не хочеться, вже просто хочеться, щоб це інтерв'ю завершилось. Але коли ти маєш хоча б якусь мінімальну практику, ти розумієш, що вже ось ти тут, ти говориш про себе, ти розповідаєш те, що ти вмієш, те, що ти знаєш, в чому ти впевнений, і все повинно бути добре. Мені ще сподобалось те, що нам допомагали знайти роботу, нас надихали, Марічка просто неймовірно прекрасна.
І так, з кожним днем у нас були мітинги, ми розповідали про те, скільки заявок ми подали і як просувається, ну, взагалі, наш пошук роботи. Ти чуєш досвід інших людей, ви в такій е, групі підтримки, <laughs> так би мовити, тому що ви всі рухаєтесь до однієї і тієї самої цілі, і це чудово, це надихає. Мені особисто так здається. Ну і на завершення хочу сказати, що якщо ви подаєте свої резюме, то не думайте, що просто кількість – це найкраще. Бо колись і в мене була така особиста думка. Найкраще – це якість. Подайте сьогодні двадцять чи десять резюме, але всім, за всіма цими десятьма резюме знайдіть рекрутера, напишіть йому, розкажіть про себе. Додайте якоїсь індивідуальності своєму супроводжуючому листу. Як мінімум вам відмовлять, <laughs> як максимум вас покличуть на співбесіду. І це чудово після того, як ви зааплаїли своє резюме. Краще, якщо ви проявите ініціативу. Це завжди, завжди плюс.